Чимало односельчан і гостей з інших населених пунктів району зібралися у Народному домі Войнилова, щоб відсвяткувати його 25-річчя. Місцевий парох отець Мирон прочитав молитву на початок доброї справи, після чого привітав усіх присутніх зі святом, а також подарував директору Народного дому Надії Бабій символічний образ. Глядачі мали можливість переглянути фільм про роботу і творчість працівників цього закладу. Хвилиною мовчання увіковічнили пам'ять усіх тих, хто значною мірою спричинився до розвитку культури Войнилова, і яких вже немає серед нас. Згадали на заході і ті вже далекі 80-ті роки, коли розпочиналось будівництво Народного дому. На святкуванні лунали пісні, забарвлені народним колоритом. Тут своє мистецтво представляли художні колективи цього закладу. Перед присутніми виступили голова районної ради Василь Дзунза і заступник голови райдержадміністрації Ольга Курпіта, які привітали усіх зі святом.
Я сьогодні вітаю вас усіх, всю громаду із цим святом. Адже цей дім – це є народний дім, і тому це є свято всіх. Звичайно, велика дяка і подяка тим, хто підтримує тут і цей народний дім як матеріальну базу, і тих, хто продовжує і працює в напрямку культури, всіх тих, хто причиняється до того, щоб наша культура жила і процвітала. Дай Боже, аби тут завжди панувала добра атмосфера, щоб тут пісня українська мала вічну, вічну, вічну славу, вічне продовження, щоб тут народжувалися зірки української естради, щоб тут люди приходили, і молодь, і всі з задоволенням.
Народний дім є окрасою і духовним надбанням. Тож сьогодні, в день такого свята, прийміть мої найщиріші привітання і побажання, які я сьогодні вам адресую як від голови районної державної адміністрації Василя Петріва, так і від себе особисто. Щиро бажаю вам усім творчої, невичерпної енергії, міцного здоров'я, радості, успіхів вам і вашим родинам. І нехай у кожній вашій домівці, у кожній родині завжди палає яскравий вогник любові, віри, надії і Божої ласки. Святом вас, дорога громада!
Представники влади вручили подяку за сумлінне виконання своїх обов'язків директору Народного дому Надії Бабій, а також спільні грамоти Калуської районної державної адміністрації і районної ради окремим працівникам закладу. Справжню бурю овацій викликала пісня ветеранів колективу «Союзянок» «Ой у лузі червона калина». По-справжньому веселі та жартівливі пісні подарували глядачам художній колектив «Молодичка» з Народного дому Голиня. Усіх присутніх із ювілеєм привітала і начальник відділу культури РДА Тетяна Молдавчук і вручила відповідні грамоти цілій когорті працівників Войнилівського народного дому. Також на заході відзначено орденом Богдана Хмельницького депутата обласної ради Івана Кондрата. Загалом концертна програма пройшла цікаво і насичено.